Доброго дня, друзі, відео шорт для ютубчика. Значить що? Один наш город, дивіться, як славно затягнуло. Це сусідський, це не наш, це орендований. Ось другий орендований. Це ось допішов дощ, гарбузики вроді би є. Тьфу-тьфу-тьфу. Головне, щоб не град і не шахед сюди прилетів. Тоді все буде пучком. Такий воно має вигляд. Зараз пішли оце дощі. Це зараз субота, це я його сьогодні і викину десь. Зараз вечором. Це ось до наший городик. Тут, коротше, вже воно пішло поверх себе. Тобто липухиці почали розпространятися і поверху почали торчати. Вон до бур'ян місцями вже торчить. Ну, бур'ян то таке. Головне, що місцями є багатенько гарбузиків. Є отакі голопасончики. Це вже десь добрий футбольний м'яч. Це ось до п'ятачок сусіда, що ми теж взяли. Тут вже все прям заростає. Капець, капець. Листя йде в 3-4 етажа. Дивіться, ось до який хороший. О. Переходимо сюди. Тут, кроме листя і цвіту, і комарів, які мене вже догризають, ні холери не видно. Ну, ось дивіться, бачите, маленький, але появляється. А ось дивіться, з краєчку файненький. Що тут ще можна з краю побачити, щоб нічого так сильно не ворушити. А, вон до бачу. Вон до, дивіться, бачите, ось зелений весь його фіг побачиш, але він є. О, вже дощик капає. Це хорошо, хай дощі йдуть зараз. Дивлюсь, до неділі повно дождя. Тут під цим всеньким буде влагу тримати. Ну, ще щось вам показати. А, ось до, пожалуйста, на кінець. Бачите, баскетбольний м'ячик, пожалуйста. Ну все, всім здоров'я, удачі, садіть гарбузи.